Доброго дня, це магазин TIGO-РЮКЗАК?
Так, звісно.
Тоді мені саме до вас.
А з якого приводу?
Мені повідомили, що у вас цікаві новинки, а саме сумка дорожня на колесах.
Так, ходімо, покажу. Дорожня сумка на колесах з регульованою телескопічною ручкою, яка ховається в спеціальний карман, кишеню та закривається блискавкою. Сумка є в двох розмірах: S за ціною 1175 гривень та розмір М за ціною 1340 гривень. Сумка має два колеса та дві ніжки. Одне основне відділення, друге основне відділення та відділення на блискавці на лицевій стороні. Збоку ручку для перенесення, зверху дві окремі ручки, які фіксуються липучкою, також для перенесення.
Дякую, до зустрічі!